Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Риби на період листопад 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, що наш великий пасьянс дає тільки важливі поради, на якісь деталі він не акцентує, тільки щось таке важливе та грандіозне. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якщо вам буде недобре видно, я ще трохи наприкінці вам покажу ближче. Але збільшуйте екран, в правому нижньому кутку є білий квадратик для того, щоб збільшити екран. Дивимось уважно. Ось тут шапка, вона показує добре здоров'я. Ось тут кокошник, він означає флірт. Зверніть увагу, для кого це актуально. Флірт не завжди буває на позитиві, але ось така карта для вас випадає. Можливо, з вами хтось буде фліртувати. Не сприйміть це за чисту монету. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити.
Ось тут собака – це допомога друга. Вона також нам іноді необхідна. Верний друг з вами поруч. Ось тут, друзі, дзеркало. Зміни в ваших подіях. Якісь будуть відбуватися події, котрі будуть вам вносити зміни в ваше життя. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку зодіака Риби на місяць листопад. Застереженням сімерочка пентаклів та порада. Сімерочка жезлів. Друзі, застереження каже про те, що ви чогось очікуєте. Зовсім скоро якась подія може произойти, відбутися. В чому же ж тут полягає застереження? Можливо, продумайте свої дії для того, щоб ви не пропустили ніяку подію. А можливо, ви ще зможете щось змінити. Наприклад, вас хочуть відправити на роботу в далеке місце, а ви можете змінити і залишитися тут на місці. А порада полягає в тому, сімірочка жезлів, щоб ви відстоювали свою думку. Дуже так все лаконічно. Семірка – це карта божественної підтримки. Саме тому зверніть на це увагу, тому що у вас тут дві сімірки. І ось тут, друзі, поруч з дзеркалом та з фліртом, у вас іще є ось тут балалайка.
Ось вона. Музичний інструмент, балалайка. Поки будете веселитися, можете пропустити свій шанс. Будьте уважні. Це може стосуватися як ваших особистих, ось тут флірт, хтось з вами фліртує, а також і якихось моментів по роботі. Сподіваюсь, друзі, ми з вами все віднайшли. Якщо ні, то пишіть обов'язково в коментарях. Я вам трошки підніму, щоб вам було краще видно. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Запрошую на мій канал на перегляд інших відео для вашого знаку та для інших знаків. До зустрічі!